Як насправді поводить себе в конфлікті з жінкою справжній чоловік? Спокійно. А чому він так себе поводить? А все тому, що насправді напроти вас знаходиться зріла, доросла людина, яка вміє витримувати свої емоції і вміє контролювати той свій внутрішній імпульс. І не йде мова взагалі про те, хто тут прав чи винен, якщо мова йде про конфлікт з жінкою. Він в цей момент навіть може підійти, обійняти, заспокоїти жінку. Жінка в цей момент відчуває себе як за кам'яною стіною. Чому? Тому що в цей момент партнер вміє витримувати не тільки свої емоції, а ще й емоції партнера. Тоді, коли жінка насправді емоційна і може вийти з себе. Ось це і говорить про те, що перед вами справжній чоловік. Якщо ж в такі моменти, в моменти постійних конфліктів чоловік зривається на вас, кричить, емоціонує, це говорить про те, що напроти вас знаходиться інфантильна особистість, яка в таких ситуаціях себе веде як дитина. Чому? Тому що елементарно вона просто не знає, як себе поводити. Ось, оце і є те, що відрізняє чоловіків, справжнього чоловіка, оцю справжню таку, знаєте, внутрішню силу від внутрішньої чоловічої слабкості.